Що ваші руки говорять про вас, біографія на долоні? Ви коли-небудь замислювалися над тим, що ваші руки говорять про вас? Я говорю не лише про вашу обручку чи мозоль, який видає вашу наполегливу працю. Я говорю про щось набагато глибше, про своєрідну особисту біографію, яку ви носите з собою щодня, вигравіровану на долонях ваших рук. Подивіться на них зараз. Що ви бачите? Тільки шкіру, кістки та нігті? Я бачу історію. Я бачу складну карту, яка розкриває риси вашої особистості, ваші природні таланти, ваші емоційні труднощі та навіть шлях, яким пройшло ваше життя. З давніх часів у різних культурах світу руки вважалися дзеркалом нашої душі та нашої подорожі. Мистецтво читання по долоні, відоме як хіромантія, полягає не в передбаченні незмінного майбутнього з конкретними датами та подіями. Навпаки, це потужний інструмент для самопізнання. Уявіть собі свої руки, як короткий виклад вашої особистої інструкції з експлуатації. Вони показують ваші заводські налаштування, ваш потенціал та ті області, де вам може знадобитися доопрацювання. Трохи більше уваги. Протягом цієї зустрічі я проведу вас у захопливу подорож відкриттів. Ми навчимося розшифровувати таємниці, приховані у формі ваших рук, довжині ваших пальців, силі ваших ліній та виразності ваших родимок. Ви будете здивовані, усвідомивши, як характеристики, які ви завжди вважали випадковими, насправді формують цілісний портрет того, ким ви є. Мета тут не в тому, щоб навісити ярлики чи визначити вашу долю, а радше в тому, щоб дати вам ключі, щоб відкрити двері всередині вас, щоб зрозуміти, чому ви реагуєте певним чином, чому вас тягне до певних професій, або чому ви справляєтеся з емоціями певним чином. Це знання звільняє, тому що коли ми краще знаємо себе, ми можемо приймати більш усвідомлені рішення та узгоджувати своє життя з нашою справжньою сутністю. Тож приготуйтеся подивитися на свої руки так, як ви ніколи раніше не дивилися. Вони набагато більше, ніж інструменти для тримання, письма чи будівництва. Вони мовчазні оповідачі вашої історії. І сьогодні ми навчимося слухати те, що вони мають сказати, форма вашої історії. На початок нашої аналіз давайте на мить забудемо про лінії та зосередимося на основах, архітектурі ваших рук. Загальна форма вашої долоні та довжина ваших пальців є основою будь-якого читання, розкриваючи ваш фундаментальний темперамент. Традиційно ми класифікуємо руки на чотири типи, пов'язані зі стихіями природи – земля, повітря, вогонь та вода. Подивіться, з яким з них ви найбільше ототожнюєте себе.
Земляна рука зазвичай має квадратну долоню та короткі пальці. Якщо це ваша рука, ви, ймовірно, практична, приземлена людина, яка цінує стабільність. Люди із земляними руками чудово бруднять руки, будують та впорядковують хаос. Однак вони можуть бути трохи впертими та стійкими до змін. Тепер повітряна рука. У неї також квадратна долоня, але пальці довгі. Люди з повітряними руками інтелектуальні, комунікабельні та допитливі. Вони живуть у світі ідей, люблять аналізувати, обговорювати та навчатися. Вони чудово планують та спілкуються, але іноді можуть загубитися в думках і мають труднощі з перетворенням своїх ідей на конкретні дії. Далі у нас є вогняна рука. Долоня довга та прямокутна, а пальці короткі. Це рука пристрасті, енергії та дії. Якщо у вас вогняна рука, ви, ймовірно, сповнені ентузіазму, імпульсивні та маєте чудові лідерські якості. Ви любите виклики та не боїтеся ризикувати. Увага приділяється нетерплячості та схильності діяти, не враховуючи наслідків. Нарешті, водяна рука. Вона має довгу прямокутну долоню та довгі пальці. Це рука емоцій, інтуїції та креативності. Люди з водяними руками чутливі, чуйні та артистичні. Вони глибоко взаємодіють з іншими та керуються своїм серцем. Завдання для них полягає в тому, щоб уникнути надмірного захоплення емоціями та навчитися встановлювати здорові межі. Спостерігайте за своїми руками. Вони більш квадратні чи прямокутні, ваші пальці коротші чи довші відносно долоні. Цей початковий аналіз вже дає вам цінну підказку про вашу сутність, про те, як ви взаємодієте зі світом. Це перший і найважливіший крок до розшифровки карти вашого життя. Карта життя – три головні лінії. Тепер, коли ми зрозуміли основу, давайте зануримося в серце карти. Три основні лінії, які майже кожен може легко розпізнати на долоні. Це лінія життя, лінія голови та лінія серця. Давайте розвіємо міфи про кожну з них. По-перше, лінія життя – це вигнута лінія, яка проходить навколо основи великого пальця. І ось перше велике виправлення. Вона не говорить вам, як довго ви проживете. Забудьте про цю ідею. Лінія життя говорить про вашу життєву силу, вашу фізичну енергію, вашу пристрасть до життя та вашу стійкість. Довга, глибока та чітко окреслена лінія говорить про людину з міцною конституцією, повною енергії та ентузіазму. Слабша або перервана лінія може вказувати на періоди низької енергії або проблеми зі здоров'ям, але також на велику здатність до подолання труднощів.
Дуга, яку вона утворює, також важлива. Широка дуга, яка займає багато місця на долоні, розкриває щедру та експансивну натуру. Дуга ближче до великого пальця може вказувати на більш обережну людину, якій потрібно більше часу для себе. Тому вище. У нас є лінія голови. Вона починається біля лінії життя та перетинає долоню горизонтально. Це лінія вашого інтелекту, вашого стилю мислення та вашого способу спілкування. Довга пряма лінія вказує на логічного, методичного та прямолінійного мислителя. Лінія, що вигинається вниз до основи долоні, показує більш креативний, інтуїтивний та образний розум. Якщо ваша лінія голови починається разом з лінією життя, ви схильні бути більш обережними та довго і ретельно обмірковувати, перш ніж діяти. Якщо вони починаються окремо, це вказує на більш незалежний та авантюрний розум. І останнє, але не менш важливе, у нас є лінія серця. Вона розташована у верхній частині долоні, проходячи горизонтально під пальцями. Як випливає з назви, вона керує нашим емоційним світом, тим, як ми любимо та ставимося до інших. Лінія, що вигинається вгору до вказівного або середнього пальців, належить комусь виразному, теплому та не боїться показувати свої почуття. Пряміша лінія може вказувати на людину, яка справляється з емоціями більш раціонально та стримано. Довжина також враховує. Довга лінія вказує на ідеалістичну та романтичну натуру. Ці три лінії утворюють триніжок нашої особистості – наша життєва енергія, наш інтелект та наші емоції. Аналізуючи їх разом, ми отримуємо неймовірно багату картину того, ким ми є. Шлях кар'єри та мети, лінія долі, існує вертикальна лінія, яка часто перетинає центр долоні, піднімаючись до пальців. Це знаменита лінія долі, також відома як лінія кар'єри або лінія Сатурна. І ось важлива деталь. Не у всіх ця лінія чітко виражена, і це не добре і не погано, просто інакше. Ця лінія розповідає історію нашого життєвого шляху, особливо щодо кар'єри, мети та впливу зовнішніх факторів на наш шлях. Вона показує, наскільки наше життя керується планом, чи ми більш схильні плисти за течією. Якщо у вас сильна, чітка та пряма лінія долі, яка піднімається від зап'ястя до основи середнього пальця, це говорить про людину з сильним почуттям мети з раннього віку. Ви, ймовірно, знаєте, чого хочете, маєте зосередженість та дисципліну для досягнення своїх цілей. Ваша кар'єра, як правило, стабільна та чітко визначена. Однак початкова точка цієї лінії багато що розкриває. Якщо вона починається, з'єднуючись з лінією життя, це вказує на те, що ваша сім'я та походження мали значний вплив, впливають на ваш початковий вибір кар'єри.
Ви – це людина, яка побудувала свій шлях на основі сімейних цінностей. Якщо лінія починається ближче до центру долоні, подалі від лінії життя, це вказує на більш незалежну людину, яка проклала свій власний шлях і, можливо, знайшла своє покликання пізніше. Що робити, якщо ваша лінія долі слабша, повна розривів або змін напрямку? Це не ознака невдачі. Навпаки, це вказує на життя, повне змін, універсальності та здатності переосмислювати себе. Люди з такими лініями часто мають кілька кар'єр протягом свого життя, досліджують різні інтереси та надзвичайно адаптивні. Розриви можуть символізувати періоди невизначеності або значні зміни напрямку, які зрештою призводять до нового навчання. Відсутність чіткої лінії долі також має своє значення. Зазвичай вона вказує на людину, яка не дотримується одного шляху чи кар'єрної траєкторії. Вони створюють свою власну долю з кожним кроком, цінують свободу та гнучкість понад усе та можуть знайти самореалізацію в багатьох різних проектах, не потребуючи дотримуватися жорсткого плану. Подивіться на свою долоню. Чи є вертикальна лінія? Як вона виглядає? Пряма та міцна чи повна поворотів? Це розповідає історію про те, як ви орієнтуєтесь у професійному світі та знаходите своє призначення. Маленькі великі відмінності, пагорби та знаки. Ми вже дослідили структуру та основні напрямки нашої карти. Тепер давайте заглибимося в околиці, квадрати та дрібні деталі, які надають кольору та текстури нашій особистості. Я говорю про горбики на долоні. Горбики – це ті маленькі подушечки плоті, які ми маємо біля основи кожного пальця та в інших ділянках долоні. Кожен з них пов'язаний з планетою в традиційній астрології та представляє певну сферу нашого життя та особистості. Добре розвинений, повний та округлий горбок вказує на те, що якості цієї області у вас сильні. Більш плоский горбок говорить про те, що ці характеристики менш виражені. Давайте зробимо короткий огляд. Пагорб Венери, ця велика область біля основи великого пальця, оточена лінією життя, говорить про кохання, пристрасть, чуттєвість та цінування краси. Повний горбок Венери вказує на ласкаву, щедру людину, яка любить життєві радощі. Під вказівним пальцем у нас є пагорб Юпітера. Він символізує амбіції, лідерство та самооцінку, та оптимізм. Видатний Юпітер показує впевнену людину, яка любить контролювати ситуацію та має високі прагнення. Під середнім пальцем знаходиться пагорб Сатурна, пов'язаний з мудрістю, відповідальністю та дисципліною. Люди зі збалансованим пагорбом Сатурна серйозні, старанні та заслуговують на довіру.
Пагорб Сонця або Аполлона під безіменним пальцем є центром успіху, креативності та харизми. Добре розвинений пагорб тут вказує на магнетичну, талановиту та природно сяючу особистість. Нарешті під мізинцем пагорб Меркурія керує спілкуванням, бізнесом та інтуїцією. Сильний Меркурій вказує на проникливу, кмітливу людину з великою здатністю до самовираження. На додаток до пагорбів, невеликі знаки, такі як зірки, хрести або квадрати, можуть з'являтися в різних областях, додаючи певного значення. Зірка, наприклад, зазвичай вказує на раптову та блискучу подію в цій сфері життя, тоді як квадрат може бути знаком захисту. Ці деталі уточнюють читання, показуючи, де наша енергія найбільше зосереджена. Це нюанси, які роблять кожну карту та кожну людину абсолютно унікальними. Спостерігаючи за своїми пагорбами, ви можете виявити, які внутрішні двигуни рухають вас найбільше. Сильно, за межами ліній, жести, здоров'я та дотик. Досі ми зосереджувалися на тому, що вигравірувано на наших руках, на статичній частині читання. Але наші руки живі, вони рухаються, жестикулюють та взаємодіють зі світом. Те, як ми використовуємо наші руки у повсякденному житті, розповідає про нас стільки ж, скільки є лінії, які вони несуть. Давайте відійдемо від традиційної хіромантії та перейдемо до сфери спостереження та мови тіла. Подумайте про те, як ви жестикулюєте, коли розмовляєте. Більш експансивні та відкриті люди схильні використовувати широкі жести з видимими долонями. Більш інтровертні або підозрілі люди можуть тримати руки ближче до тіла, можливо, навіть ховати їх у кишенях. Жести є потужним доповненням до нашого вербального е, спілкування. А як щодо рукостискання, це наш рекомендаційний лист. Міцне, впевнене рукостискання виражає довіру та щирість. Дуже міцний стиск можна інтерпретувати як спробу домінування, тоді як слабкий, млявий стиск може виражати байдужість або невпевненість. Це невеликий вчинок, який багато говорить про те, як ми позиціонуємо себе у світі. Гнучкість ваших рук також є показником. Дуже жорсткі руки, які важко згинати назад, можуть належати негнучкій та впертій людині. Надзвичайно гнучкі руки, з іншого боку, можуть свідчити про дуже адаптивну особистість, але, можливо, трохи занадто вразливу. Здоров'я наших рук, і особливо нігтів, також є вікном у наше загальне самопочуття. Сучасна медицина визнає, що зміни на нігтях, такі як плями, ламкість або зміни кольору, можуть бути ознаками дефіциту поживних речовин або навіть серйозніших проблем зі здоров'ям.
Доглянуті нігті, нафарбовані чи ні, зазвичай вказують на людину, яка цінує турботу про себе та увагу до деталей. Тому аналіз не закінчується лініями. Він продовжується тим, як ви простягаєте руку, щоб привітати когось, як ваші пальці танцюють у повітрі, коли ви розповідаєте історію, і здоров'ям, яке відображають ваші нігті. Наші руки – це цілісна система комунікації, яка розкриває нашу особистість, наші емоції і навіть наш фізичний стан. Вони є містом між нашим внутрішнім світом і зовнішнім світом. Написання власної історії. Ми досягли кінця нашої подорожі відкриттів, і я сподіваюся, що ви дивитеся на свої руки з новим захопленням та розумінням. Ми побачили, як їхня форма розкриває наш основний темперамент, як основні лінії відображають нашу енергію, інтелект та емоції, і як дрібніші деталі, такі як горбики та родимки, додають глибини цьому портрету. Ми дослідили, що лінія долі розповідає нам про нашу кар'єру та призначення, і як навіть наші жести та здоров'я наших нігтів доповнюють цю розповідь. Але найважливіше питання зараз – і що з того, що нам робити з усією цією інформацією? І відповідь – найпотужніша частина всього цього. Знання, які пропонують ваші руки, це не речення. Ви не прив'язані до заздалегідь написаної долі. Уявіть собі цю карту не як фіксований маршрут, а як путівник. Вона показує головні дороги, скорочення, гірську місцевість, де вам може знадобитися більше зусиль, і родючі рівнини, де ваші таланти можуть процвітати. Якщо ви виявите, що у вас дуже пряма лінія голови, що вказує на логічне мислення, але відчуваєте брак креативності, це запрошення дослідити свою художню сторону, кинути собі виклик мислити нестандартно. Якщо ваша лінія серця демонструє схильність до емоційного закриття, це можливість потренувати вразливість та зв'язок. Лінії на наших руках можуть навіть змінюватися з часом. Нові лінії можуть з'являтися, а інші можуть поглиблюватися, коли ми приймаємо важливі рішення та змінюємо свій спосіб життя та мислення. Ваші руки відображають життя, яке ви живете. Тому справжня сила полягає не в читанні майбутнього, а у використанні цього інструменту самопізнання, щоб жити сьогоденням більш усвідомлено. Використовуйте те, що ви дізналися сьогодні, щоб краще зрозуміти себе, поважати свої сильні сторони та співчутливо працювати над проблемними сферами. Подивіться на свої руки та побачте неймовірний потенціал, який у них криється. Вони є доказом того, що ви є автором власної історії. Карта є, але сила вибирати шлях і прокладати нові шляхи є і завжди буде повністю вашою. Використовуйте її з мудрістю.